Стосовно праці з цією книжкою. А стосовно важливості таких видань, ми вже не, не, не вперше <clears throat> видаємо книги подібного напрямку. І що ми зрозуміли саме головне в цих книгах? Саме головне – це те, що ці книги відображають суть, історію і буття нашого народу. Вони відображають те, чим ми є, чим ми відрізняємося від інших, тим, чим відрізняємося від загарбників, тим, що наша історія дуже древня, що ми жили багато років, ми жили, мабуть, одним тим самим життям. Да, змінюється техніка, змінюються технології, але життя українців не змінюється. Тому е, ці книги несуть дуже глибинний характер, який м, несуть у віки наше існування, нашу історію і те, що ми народ е, все-таки український, древній, і що ми маємо право існувати надалі. І майбутнє покоління цю книжку колись прочитають, вони зрозуміють, хто ми такі, що ми. І я думаю, що це дуже важливий внесок, хоча, можливо, в інших регіонах скажуть, що це таке, це регіон всього одного села, але це село, це частина України. І одна книга, видана в одному регіоні, видана в іншому регіоні, дасть цілісну картину про буття українців. Тому дуже дякую кожному автору, хто пише про історію села, про історію регіону. Це, мабуть, дуже великий важливий вклад в історію, в суспільство, в розвиток і збереження, особливо збереження інформації про нас, українців. Дуже дякую.
При цьому скажу, що ще перед виданням цієї книжки у видавництві «Ліра К» вийшло дві книжки, які я упорядковував. Це на тему війни, антологія поезії «Весна озброєна», сто сорок два автори, і друга проза і публіцистика, також на тему війни. Ці дві книжки вийшли у видавництві «Ліра К» коштом видавництва, і це, це внесок також видавництва «Ліра К». Я дуже вдячний Віталієві за, за таке ставлення до, до життя, до нашого. Я сьогодні згадував про Валерія Ярошенка. Я радий запросити Валерія Станіславовича на, до слова, до мікрофону. Будь ласка.
Вельми шановні друзі, колега Михайло, я не відкрию секрет, що ми не просто земляки, ми ще однокашники, ми друзі і ми куми. А в Україні, ви ж знаєте, це найвище звання. Я знаю Михайла сильного, патріотичного, цільного чоловіка. І я перший раз його бачив за останні роки схвильованим, коли презентація книги була в нашому рідному селі.
Два хлопці вже загинуло, десятки воюють. І коли прийшло декілька сотень людей, Михайло хвилювався. І я за нього хвилювався, як це буде, як це буде сприйматися. Видавник сьогодні сказав, що сьогодні хтось розповідає, що таких, як ми, немає, що ми якісь не такі. А ми є. Дякуючи Михайлу, ще одному моєму е, родичу. От, наприклад, я знаю своє дев'яте покоління по мамі. Для свого внука дев'яте покоління з тисяча сімсот п'ятдесятого року. Високе слово аристократ я не дуже сприймаю, але те, що вони були неймовірно працьовиті, що вони любили Україну, як могли її розбудовували, ту країну, своє село, це неймовірно. Як кажуть, в нас народу навіть полин без коріння не росте. Тому, Михайло, на часі. Ця книга на часі. Декілька сотень людей прийшли, ми навіть передавали цю книгу. Для мене є ще визначним те, що в моєму колі є декілька там докторів наук, навіть академік є, професійно займаються історією. От такої глибини, як ти викопав, як ти дослідив, це достойно будь-якої наукової роботи. Це чудово. А ще уявіть собі, коли ти бігав по цій землі, ти знаєш і ці назви, які там були. Коли твоя е, усна така народна, яка в сім'ї передавалась історія, вона почала співпадати з тим, що дослідив Михайло. От, наприклад, я думав, що нас в селі називають Ярончики, тому що я по батькові Ярошенко, а виходить, що по прадіду діду Єрофею, який був волосним старшиною, а його батько водив чумаків за сіллю. А, мій, а я сидів на руках свого прадіда діда Михалка, який похоронив на тій Другій світовій війні троє синів, бабушка від горя зразу померла. І він помер на дев'яносто шостому році. Він мені розповідав, що він стояв на часах в зимньому. Я думаю, як це на часах? Вони ж поламаються. Він помер, мені йшов сьомий рік. Неймовірна робота. Вірю в те, що Михайло, от з останнього, теж мій товариш, тут поряд теж доктор наук медичних, у нього четверо діточок. Він мені вчора каже, моя донька, якій п'ятнадцять років, просить мене завести її в архів, дослідити Ксаверівка, свій рід. Я <laughs> дивуюсь цьому. Сьогодні дзвінок, хлопці, які по світах розкидані наші діти, з фронту просять, а можете лишити мені книжку? Тому я сьогодні без книжки прийшов, тому що пообіцяв. Я тобі дякую за цю велику роботу. Я вірю, що це все було на часі. Дійсно, ми збиралися довго і слава Богу, що це все є. Я теж вірю в перемогу і що це малесенька, малесенька щаблинка. Хай Бог тебе береже, береже нашу країну. Дякую всім.
Дякую, Валерій. Можливо, запитання одразу давайте. Олександр Шугай, будь ласка.
Я дуже коротко. Ми живемо у трагічному, трагічний час. Московські неандертальці хочуть стерти з лиця землі наші міста, села, містечка. І з'ява такої книги, звичайно, актуальна і неоціненна. Я маю інформацію тільки з газети. Я книги ще не встиг прочитати, я не маю цієї книги. Але Михайло Сидоржевський вчасно зробив цю справу і подав приклад для інших наших письменників поцікавитися, де вони живуть і що вони своїм родоводом і своєю країною, зрештою. Я родом із Сумщини, яка зараз активно обстрілюється. Але я хотів сказати ще не про те. Я не знаю, Солотвин і Солотвино. Є якийсь зв'язок? От цікаво, на Закарпатті є Солотвино.
Я скажу, скажу після вашого виступу, я одразу скажу.
Це ж цікаво. Все, все, дякую.
Добре. Так, от бачите, одразу запитання. Солотвин, е, достеменно версії остаточної немає про походження цього терміну, назви, топоніма. Е, є кілька варіантів, е, кілька, вони я всі їх описую тут в цій книжці, від, починаючи від Салори, заболочена е, місцевість, і е, сол, від кореня сол, е, значить, е, місцевість, яка пов'язана із видобуванням солі, і до такої екзотичної, яку мені надіслав із Австрії, із Відня Оксентій Онопенко. Він родом з України, але його доля закинула в Австрію, дуже цікавиться е, історією, е, копає дуже глибоко е, етимологію, скажімо так, з цього боку. Е, він визначив, що е, соло – це сонячний знак, і твін е, – це близнюки. От, докупи воно зійшлося якимось чином. Така екзотична версія, і я тут згадую ще кілька. Тобто, насправді, на мою думку, важко, важко визначити однозначно походження топоніма Солотвин. Але при цьому є кілька Солотвинів чи близьких за звучанням, написанням. Я їх назву зараз всі. Починаючи з заходу, на Закарпатті є Солотвино, є Солотвин до шістнадцятого століття, він називався Краснопіль, я був у ньому вже в якості Солотвина. На Івано-Франківщині Солотвин, до шістнадцятого століття Краснопіль. Є Солотвин на Волині, невеличкий хутір.
Невеличке село, воно й зараз є. І був, принаймні, потім я не знайшов слідів, можливо, воно вже зовсім мале, як це не дивно, у Сумській області. Солотвин станом, за переписом, всесоюзним переписом тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, до речі, за тим переписом в Солотвині було населення, в старому, в старому Солотвині було дві тисячі шістсот і більше, дві тисячі шістсот з гаком, і в новому Солотвині вже було, тоді на той час був новий Солотвин, триста, близько, десь близько трьохсот чоловік населення, тобто майже три тисячі населення, це доволі висока кількість. І, до речі, і в кінці дев'ятнадцятого століття було близько двох з половиною тисяч. І можете уявити, що яка динаміка була народжування і смертності, скажімо, якщо брати другу половину вісімнадцятого століття, ще давніше, в селі щороку народжувалося п'ятдесят-шістдесят дітей. п'ятдесят-шістдесят людей, дітей народжувалося щороку. Яке це велике село, яка народжуваність була. Але при цьому дуже висока смертність була. Я це теж дослідив, і тут в цьому є, в книжці про це детально я пишу. Були роки, що до, до п'ятдесяти людей помирало за, за один рік, і всі хвороби там перераховуються, я це все вивчав. І, тобто така динаміка була. От. Тобто ось, ось я відповів на запитання про, про Солотвин, от де, де ще є Солотвини. Але встановити до, достеменно, на жаль, я не, я не претендую на це, тому що недостатньо інформації. Взагалі я дуже намагався при написанні цієї книжки, ну не тільки цієї, але взагалі дуже скрупульозно ставитися до, до фактів, до джерел. От, якщо е, джерела я вказував їх обов'язково, обов'язково посилання на авторів, це, це справа честі і справа, ну, професійна, звичайно, автора. Якщо це було сумнівним, я все одно вказував, але при цьому писав, що, на мою думку, це сумнівно, тому що нічим не підтверджено, так як, наприклад, інформація від цього е, солотвинського е, історика-аматора. Аматор не в, не в плані, що це якесь там приниження чи що, ну просто він любитель був, сам писав е, це. От. Перша, перша згадка про Солотвин тисяча сто сімдесят сьомий рік. А звідки, де, ніде жодного зна-, цього. Потім через кілька десятиліть він пише, що в Солотвині було сто, сто дві, по-моєму, хати. От, ну це дуже багато. Тоді хати були десять, десять хат, двадцять хат. Це в середньому. Такі малі села були, хоча їх дуже багато було, і, і густота дуже висока була. Ну, після тисяча чотириста вісімдесят другого року, коли нашу територію захопи-, не захопили, а спустошили, спалили е, е, ці загони Менлі-Гірея, кримські, е, кримські татари, Ну, власне, тоді вони вже працювали, вони вже разом із, та ще кримські тоді були, але вже і після тисяча чотириста п'ятдесят третього року вже і, і турки їм помагали. Так от було спустошення страшне, кілька десятиліть все було вимерло. вимерло. Тут один із Кшевіцький, по-моєму, пише, що тільки одні підлазники по річках жили, ну, мешкали там у цих якихось норах чи в печерах, ну, тому що практично сіл майже не залишилось. От такі було кілька десятиліть. А інші часи, потім все почало відновлювати, звичайно. Дуже велика кількість була населених пунктів, але в нашому, нашому цьому регіоні за, пере-, за майновим переписом тисяча п'ятсот дев'яносто третього року найбільше село було тоді місто Слободище, сто сорок шість будинків чи хат. Це справді, ну, воно, воно тоді було більше, ніж Бердичів, ніж Кодня. От, ось така, така статистика невеличка. Я хочу запросити до слова, тут я заторкнув скіфську тематику. У нас тут двоє представників, які, ну, в історії села також це, ну, певна сторінка. Я хочу запросити до слова спершу Володимира, Володимира Івановича Петрука, от, як дослідника, який багато писав свого часу про, про скіфський період. І, як я вже сказав, Володимир Іванович із нашого роду Сидоржевських. Мені це приємно.
Ну, звичайно, <clears throat> тема скіфів для мене цікава, але вона не, не нагальна на сьогоднішній день е, говорити про неї. Хоча Михайло е, в своїх е, перегляді історичних культур археологічних безумовно підходить до моменту скіфських культур і в тому числі вказує на те, що скіфські кургани, можливо, не скіфів кочових, а скіфів орачів були розорані. І прикро, з прикрістю про це пише, що були такі кургани розорані. Взагалі я хотів би сказати, що книжка має багато достоїнств. В першу чергу це, можна сказати, справдження заповіду, заповіту Транька, відомого академіка, який свого часу висунув ідею історії міст і сіл України. І в Москві від цього здригнулися, тому що у них нічого подібного не було, і вони хотіли прикрити цю програму. Але, на щастя, цього не сталося. А от Михайло, приступаючи до, я розумію патріотичні почуття, про своє село хочеться сказати, розказати, але Задум, коли зріє у, у письменника, то він наперед вис-, вис-, якісь вимоги собі ставить і е, критерії, за якими буде будуватися наступний твір його. Так от Михайло міг би, е, як він тонко помітив, що е, не кінець шістнадцятого століття є початком села, а до того воно вже було, існувало, бо там уже гребля була. Ну і коли він почав цю, цю ланку, перейшов в глибину, то почав з самих найглибших археологічних часів, пройшов е, там, де, власне кажучи, це не історія села, це історія і не історія, а ще передісторія України як такої. І поступово, е, нагромаджуючи матеріал, що, що особливо важливо, що він багато використовує картографію. Оце у, часто такі бувають е, твори видають, наче все прекрасно написано, е, але трошки нудно починає читати, тому що немає ілюстративного матеріалу, а і особливо картографії бракує. А Михайло от взяв на себе велику працю, це треба було скопіювати багато карт і, і фрагментів карт. І так він поступово завдяки цьому матеріалу переходить від періоду е, археологічного до періоду відомого вже з, з часів Русі. І, і в цей час ще села Солотвин як такої наче нема. Він зараз, зараз тільки що згадав про те, що один із дослідників села е, назвав таку дату дванадцятого століття, ну, але ні, ні, ні на чому не засноване. От. А Михайло вже під таким чином підвів матеріал, розглядаючи так, щоб, щоб картина була загальноукраїнська, і що характерно для нього особисто як дослідника, він бачить всю Україну, бачить своє село, але ще бачить то, чого часу люди не помічають, оточення, оточення цього села, всі сусідні села, топоніміку він вживає все широко, гідроніміку, які річки, де, куди вони йдуть, шляхи, в тому числі чумацтво, він ще не згадав про чумацтво, таке, як таке було розвинуте. І таким чином підходить до вже такого періоду, як В К Л, Велике Князівство Литовське, а потім е, Річ Посполита, да. І тут теж картографія велику роль грає, тому що він показує фрагменти тих, де коли вперше появляється на картах селище, хоча б не зразу, скажімо, село Солотвин, але інші. Поступово-поступово цей матеріал обростає, наростає, і тоді картина, загальна картина багата дуже стає, тому що вона різноманітна, ця картина. Можна ж було тільки зосередитися власне на селі, але, але це не, не, не було б тої повноти зображення. Так що я щиро вітаю Михайла, він ще не сказав про е, військовий період, воєнний період, про Голодомор. Я щиро дякую за те, що ви включив спогади моєї матері про Голодомор. Вона дуже переживала цей період. І я їй книжки купував, така чорна книга України велика, вона її всю теж перебрала, перечитала.
Спасибі, Іван Іванович.
Одним словом, да, я дуже дякую.
Спасибі вам.